Всім привіт! Сьогодні продовжую прибирати і ремонтувати свій хлів, новий свинарник. Зараз буду, тут стояли кури. Зараз буду це все прибирати, все вичищати, викидаю і вивожу на гний. Сьогодні також злучаю нашу кроличку баронесу. Я її злучав 16 березня, але вона не побігала. І тому сьогодні знову пробуємо її злучати. Половину вже розібрав. Ще лишилося тут пару цих стовпчиків, пару досок і ще пол. Тут ще пол, можна сказати, нормальний, але я його залишати не буду, буду все переробляти. Тому що тут взагалі немає, почти там пару досок залишилось. І буду робити все вже. Все буду робити нове. Зробив я сьогодні трошки роботи. Все вже ті старі клітки порозбирав, підлогу позривав. Тут колись були ясла, також трохи відрізав. Вже, можна сказати, половину хліва розібрав. Ось так. Тепер буду спочатку, мабуть, буду стелити підлогу. Потім буду стіни оббивати, а потім вже робити клітки. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.